Доброго дня! Е, З вами Мар'яна Валерівна, і ми продовжуємо вивчати програмування. Тема нашого уроку сьогодні звучить так: логічні оператори and, or, not, е, розгалуження в Python. Запишіть, будь ласка, собі до зошита тему уроку. І так, записуємо. Е, Оператор логічний not, тире заперечення. Е, Запереченням логічного виразу x називають логічний вираз, значення якого дорівнює true. Якщо значення логічного виразу x дорівнює false, і навпаки, якщо е, дорівнює false, і якщо до значення логічного виразу x, то дорівнює true. Заперечення логічного виразу x позначають як not від x. Так? Тобто, якщо x дорівнює true, то not x дорівнює false. І навпаки. Пишемо наступне and оператор логічного множення, або ще його називають кон'юнкцією. Е, Оскільки ці оператори виконують дії з змінними логічного типу даних, а отже і результат буде в них true або false. Цей оператор застосовується таким чином. Перше в нас з вами якийсь іде логічний вираз, потім оператор логічний and, and, і потім логічний вираз. Наприклад, А більше одного and, А менше ста. От такий приклад. Е, логічний оператор OR. Е, оператор логічного додавання, або ще його називають диз'юнкцією. Е, він застосовується так само, як і оператор AND. Е, давайте з вами зараз розглянемо задачу і запишемо її. Записуємо умову нашої задачі. І так, на вході маємо число, яке буде запитувати у користувача з повідомленням А дорівнює. На виході маємо результат перевірки на те, чи належить це число проміжку від нуля до ста, до ста. Тобто ну, А менше, більше нуля і менше ста. Е, в нас з вами в такому випадку використовується логічний оператор AND. Е, і так, записуємо з вами е, програмку. Заходимо в програмову програмування Python. І так, нагадую вам, що ми з вами не пишемо, коли в нас з вами є е, пояснення, так, зелене написано, воно знаходиться між трьома кнопочками, крапочками вгорі внизу. Це у нас з вами може тут бути пояснення до задачі. Ми тут задачу не записуємо ні в якому разі. Або ми видаляємо це і починаємо писати, або ми починаємо просто під ним писати, під цими трьома крапочками. Зрозуміло? Якщо у вас переводить автоматично комп'ютер українську мову, ви вгорі можете перевести на англійську або натиснути праву кнопку миші і вибрати в меню «Перекласти на англійську мову». І так, записуємо нашу задачу. На вході маємо число, яке буде запитуватися. Так?
У нас з вами є число якесь А дорівнює. Це буде в нас число float, так, дійсне. Відкрили дужечку, записали команду input. Відкрили дужечку, і тут у нас з вами А дорівнює, так? Е, і виводимо відповідь на екран. Так, print. Е, виводимо умови наші, що е, А повинно бути ми більше нуля, так? And оператор логічний, і А повинно бути менше ста. От у нас з вами така буде умова, так? І дивимося, якщо у нас з вами А дорівнює шістсот сімдесят вісім, то це у нас з вами false, так? А якщо у нас А дорівнює вісімдесят дев'ять, то це у нас з вами true. Е, і так, на вход, друга задача. На вході маємо число, яке запитується користувачем з повідомлення B дорівнює. На виході маємо результат перевірки на те, чи більше це число за п'ятдесят або чи менше за нуль. Тобто А більше п'ятдесяти або А менше нуля. Е, і так, дивимося ми з вами, що. Ну, хай буде це у нас з вами А. Так? Не будемо переправляти на Б, тут лише переправимо нашу умову. Якщо це або, то це у нас з вами оператор OR. Так? Е, і так, А більше п'ятдесяти, OR, так, не AND. Угу. І менше нуля, так, нуля. Ось у нас з вами, якщо ми з вами поставимо якесь число сімдесят вісім, то в нас з вами буде правдиве значення. Е, і так, продовжуємо з вами вивчати нашу тему. Е, наступний п-, пункт нашого плану – це алгоритми з розгалуженням. Пригадайте, що алгоритми з розгалуженням – це у нас з вами коли якась є умова. Так? Е, їх вони розріз-, поділяються на два типи – повне розгалуження і неповне. Записуємо собі, як виглядає неповне розгалуження. Неповне розгалуження складається з команди if. If в перекладі означає «якщо». Поспо-, Тобто ми спочатку записуємо if, потім у нас з вами йде логічний вираз. Е, неповне розгалуження відбувається лише в тому випадку, якщо наша з вами умова буде йти по істинному твердженню. Тобто, коли в нас з вами так, тоді в нас з вами умова ця виконується. В іншому випадку в нас з вами виконання умови не буде. Тобто неповне розгалуження складається з команди лише if і логічного виразу, і виводимо відповідь на екран. Е, наступне це в нас з вами повне розгалуження. Складається із if, else. Е, тобто if якась конкретна умова, так, записуємо if, умова, дві крапки, операції при виконанні умови true, else, дві крапки, операції при невиконанні умови false. Тобто, якщо в нас з вами є такі, якщо, то інакше, так, пригадайте, із сьомого класу.
Е, Складені розгалуження – це коли в нас з вами є е, більше, ніж одна умова. Е, Більше, ніж одна умова. Перша умова у нас позначається як if, а вже інші умови позначаються оператором elif. Потім у нас з вами йде команда else. Коли в нас з вами попередні умови не виконуються, йде виконання оператора else, інакше. Оператор elif, запишіть собі, можна використовувати нескінченну кількість разів. Зверніть увагу, будь ласка, що всі дії, які є пунктами оператора if, else та elif, у коді починаються з нового рядочка з відступом від початку рядка. Тим самим ви позначаєте належність цих дій відповідному оператору. Для поділу синтаксичних конструкцій використовуються відступи від початку рядка, враховуючи це в конструкції if. Код, який виконується при дотримуванні умови, повинен обов'язково мати відступ вправо. Решта коду повинна мати той же самий відступ, що і слово if. І так, давайте зараз з вами виконаємо пару завдань для того, щоб саме і подивитися це на практиці використовувати. І так, задача номер три. Написати програму, на вході якої маємо число програма, перевіряє, чи це число більше нуля, і видає результат у випадку true, це число додаткове, і у випадку false, це число від'ємне. Е, і так, записуємо з вами цю програмку. Є у нас з вами якесь число А. Наприклад, пишемо тепер з вами е, умову, так? У нас з вами тут недовиконане завдання. І так, тепер пишемо з вами саме умову. Так? Записуємо команда if, if, і пишемо умову. Так? Якщо число більше нуля, воно видає результат число додатнє. Тобто if а більше нуля, дві крапки, Enter. І в нас з вами перейшло на новий рядочок, але з табуляцією, тобто з відступом. Так? Ми тут уже пишемо команду print, тобто виводимо відповідь на екран. Виводимо відповідь на екран, це число, це число, це число у нас з вами буде додатнє. Так, це число додатнє. контрол-С, я скопіюю, скористаюсь такою можливістю, щоб не прописувати. І в нас з вами наступна команда – це else. Так, інакше Дві крапочка. Я скопіюю цей коментар, контрол-C, відповідь контрол-V. Інакше це число у нас з вами буде недодатнє. Так? І тепер виводимо відповідь, перевіряємо наш запис е, задачі. І так, А, наприклад, введемо, у нас з вами е, буде мінус сім. Е, то в нас з вами буде це число недодатнє. А якщо я введу А буде вісім, то в нас буде написано це число додатнє. Давайте виконаємо четверту задачу. І так, читаємо. Вдосконалюємо попередню задачу, оскільки при А дорівнює нулю вона видає неправильний результат. Отже, додамо ще одну перевірку, чи є введене число нулем. Якщо так, то на екран буде видаватися повідомлення число дорівнює нулю. Тобто після команди elif у нас з вами буде ще одна команда, яка називається elif. Так? Записуємо elif. Так, вибачаюся. Elif. Так, умова, що А повинно дорівнювати нулю. Дві крапочки і відповідь на екран. Print, давайте я цю команду скопіюю, тут вставлю, знову дивимося, щоб відступ був. І тут напишемо, напис, скопіюємо число дорівнює нулю. Число дорівнює нулю. контрол-С. І тут запишемо контрол-В. Число дорівнює нулю. Так, run. І так, перевіряємо. Наприклад, А дорівнює нулю. Давайте, ми вже перші умови перевіряли. І тепер у нас з вами відповідь число дорівнює нулю. Так, все вірно, задача складена е, правильно. І так, задача номер шість у нас з вами тут буде. Так? На вході маємо ціле число. Якщо число входить у проміжок від нуля до ста, вивести повідомлення число входить в проміжок. Якщо ні, то вивести відповідне повідомлення. І так, ось дивіться, у нас з вами подібна задача до першої задачі. Тут у нас з вами використовується логічний оператор and. І так, давайте з вами запишемо. If, так, якщо видаляємо зараз з вами, е, давайте видалимо з вами зараз всі команди і дивимося, на вході маємо ціле число. Тобто у нас з вами тут не float, а integer, так? Integer, е, ціле число. І так, запишемо з вами умову. Е, якщо if a повинно бути більше нуля, and, так, І А повинно бути в менше ста. Е, тоді у нас з вами tab, дивіться, з нового рядочку стало, нам так не потрібно, нам потрібно так, print, print, вивести відповідь на екран в лапках. Ми запишемо число, е, число буде в даному проміжку, так? Ctrl-V, число входить в проміжок. Інакше, тобто, дивіться, ми з вами тут забули дві крапочки обов'язково, так? І потім у нас з вами else. Е, дві крапочки, е, print, скопіюю дану команду, так? У нас з вами число не входить в проміжок. Не входить в проміжок. Так, run, і перевіряємо задачу. А, наприклад, сто, двісті тридцять чотири. Число не входить в проміжок. Навпаки, дивіться, тепер в чотири число входить в проміжок. Ось з вами такими діями ми закріпили трішки знань про розгалуження. Ще з вами з темою розгалуження і з програмками для розгалуження будемо працювати на минулому уроці. Береж... На наступному уроці. Бережіть себе. До зустрічі!